Ну що, друзі, покатаємося трошки, подивимося город чуть-чуть, між прочим, що відбувається. Сонячний день у нас в Дніпрі. Так, машин багато, є аварії, вже проїжджали. То есть, ну таке. Ну, заказуйте ж, куди їдемо? Прямо їдемо чи направо? Добре, їдемо прямо. У мене машина не тонірована, поэтому съемка така полускрита. <laughs> В невеличке таке віконце. Видно, не видно, не знаю. Вроді трошки видно, але ж ви ж мене пойміть. Вулиці не називаю. Просто їдемо, наблюдаємо, бачимо свої домівки, хто виїхав. Ставимо лайки <laughs> і пишемо коментарі. Да. Багато новобудов різних, багато красивих домів, але ж багато і старих. І старих теж постройок, які несуть якийсь, як би сказати, характер в плані музейного, да? І нельзя його убирати. Ось, все, бачите, такі домівки якісь інтересні. Що казалось би, да? Ну старе, старе ж воно. Так, ну що, друзі, їдемо далі чи повертаємо направо? Наліво мені точно не треба. А ви можете заказати. Можемо повернути направо тут, а можемо поїхати прямо. Ну, прямо я не хочу, тому що там є. Крутитися треба. Ну, як скажете, як скажете.
Хочете, поїдемо прямо. І ще один на путі нам кран де вдалечині в нас появився. За мною їх дуже багато, кстати. Кранів. Це говорить про те, що новобудови відстроюються, строяться доми різні. Тобто, ну, відбудовується місто. Це дуже чудово. Машин просто тьма. Але я задоволений. Я рад, мені інтересно їздити. Не самому, а з машинами. Десь влазити, когось десь ждати. <laughs> Не знаю, як кому. Якось я по поводу по цьому дуже не парюся. Так, що тут? Ой, куди їдемо? Давайте тут повернемо на Сєрова. Чи прямо поїдемо? Чи направо поїхати? Мені просто в ту сторону треба, я що й кажу. Ну давайте виїдемо направо, зараз повертаємо. Я просто знаю точку назначення, куди мені треба. Тому мені без різниці, якою дорогою ми туди будемо їхати. Ми можемо по-різному поїхати. Виберемо направо. Я вважаю, що по цій дорозі буде трошки менше всіляких таких забудівель і так далі. Так. Доїхали ми до основної вулички тут. Тут я предлагаю нам повернути наліво. Якщо ви не проти. Міні-екскурсія для людей, які хочуть побачити свою домівку, виїхали за кордон там і так далі. Але міні-екскурсія трохи скрита, поэтому вибачайте, що так я знімаю зараз.
Трохи з краю, трохи знизу, да? Не все видно. Але ж те, що не все треба, можна показувати, це перше, а те, що мені не тонірована в мене машина, тут теж вопрос з цим. Водителям і людям не нравиться, коли хтось щось знімає, тому входимо в положення, дивимося і наблюдаємо те, що дійсно, ну, що хоч щось, да, будемо так казати, і на цій почві хтось для себе щось знайде інтересне. Місце, де постійно був фонтан. Це місце знають жителі Дніпра. Ось це місце. І ми їдемо далі. І на нашому путі, он бачу, зустрічається трамвайчик. По цьому маршруту я знаю, що їздить трамвайчик номер 1. Собственно, він це і должен бути. Ну, конечно, ну, конечно. Це він, собственно, і є. Який прямує від ЖД вокзалу і аж в кінець Гагаріна, чи де він там їде. Далі в нас на путі долгострой. Це, так сказати, ніяк не можуть його достроїти. А тут ще війна. Метро. Станція якась буде метро. Так тяжко в нас все це йде, довго. Денег нет. Нет, нет денег. <laughs> Ой, біда та й годі. Ну, що ти зробиш? Не хватає на метро трошки грошей. Парк Глоби зліва. Не знаю. Казали, там вообще щось дерева рубають, вирізають незаконно, дуби старі вирізають. То есть таке щось твориться, що... Ну, бізнес є бізнес. Захолодало, дерева треба почистити, понимаєте? Везде щось твориться іменно такого плана, щоб нажитись, наваритись і так далі. Так, я думаю, далі ми вже знімати не будемо.
Далі я поїду вже без камери. <laughs> Кому понравився ролик, ну, понравилось це відео, обов'язково дайте знати про це в коментарях. Ну, напишіть коментар, хто побачив свою домівку там і так далі. Також ставте лайки і якщо ви не підписані, підписуйтесь на мій канал. Буде мені дуже приємно, а ви для себе зможете підчерпнути якусь інформацію, возможно, або ще щось інтересне. Бо як не як, якщо пройтись по моїх відео других, то ви замітите, що, ну, є там новості, які я потихеньку, ну кажу завжди, що в нас міняється. Тобто я стараюся держати в курсі людей, що відбувається у нас. Ото такі справи. Всім хорошого дня, хорошого настрою і на зв'язку. З вами був Олександр, як завжди, з міста Дніпра. 9 лютого.